Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми узагальнимо та систематизуємо всі знання, які отримали під час дослідження розділу «Звуки і букви», і підготуємося з вами до діагностувальної роботи. Тож розгортаємо свої робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число 1 жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з великої букви Ж, пропишіть її 3 рази, зверніть увагу на з'єднання всередині елементів. Далі буквосполучення Ж, Жо, Жу, Ж, Ж. Натисніть на паузу. Перший вид роботи, який ми сьогодні з вами виконаємо, це буде словниковий диктант. На новому рядочку запишіть sl.d. Ваше завдання – прочитати слова, на місці крапок ставити пропущену букву, використавши правило ненаголошені голосні всередині слова, а також сумнівні приголосні. Так, пригадаємо, що для того, щоб дізнатися, яку букву написати «е» чи «и» в ненаголошеному складі, необхідно підібрати таке слово, щоб ненаголошений голосний став наголошений. А в тому слові, в якому є сумнівні приголосні, наприклад, Т, Д, З, С, Ж, Ш, треба підібрати таке слово, в якому цей звук буде звучати чітко. Тож натискайте на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевіримо. В слові верба пропущена буква Е. Чому? Тому що перевірне слово верби. В слові зима пропущена буква И, тому що перевірне слово зими. В слові весна пропущена буква Е, бо перевірне слово весни. В слові степи ми пишемо букву Е, бо перевірне слово степ. В слові абрикос пишемо букву И, бо це словникове слово, його треба було запам'ятати. Боротьба пишемо букву Т, тому що перевірне слово боротися. Книжка пишемо букву Ж, тому що перевірне слово книжечка. Щоб не витрачати час на написання слів вправо, ми будемо на початку рядочку ставити циферку відповідно. Перше завдання. Що необхідно зробити? Звукобуквений аналіз слів. Слово бабуся ми розберемо разом, слово дідусь розберете самостійно. Отже, запишіть з великої букви слово бабуся. Бабуся.
Відкриваємо квадратну дужечку, вимовляємо кожен звук окремо. Б, Б. Приголосний твердий позначаємо однією рискою. А голосний, Б приголосний твердий, У голосний. Далі після букви С буква Я, отже, приголосний буде м'яким С, бабуся, С, С. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Вимовимо чітко останній склад. Ся. Який звук чуємо? Звук А. А голосний. Закриваємо дужечку. В слові стільки складів, скільки голосних звуків. Перший склад ба, другий склад бу, третій склад ся. Поставимо наголос. Бабуся. Наголос падає на другий голосний звук. Порахуйте, скільки букв. Запишемо 6 букв. Скільки звуків? 6 звуків. І скільки складів? 3 склади. 3 склади. Зробіть звукобуквений аналіз слова «дідусь» самостійно. Натисніть на паузу, потім перевіримо. І так, отже, перший звук Д, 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 приголосний м'який. І голосний, Д приголосний твердий, У голосний, С приголосний м'який. Знак м'якшення не позначає звуку. Поділимо слово на склади. Ді, дусь, ді, дусь, дідусь, наголос падає на У. Порахуйте, скільки букв. 6 букв. Скільки звуків? 5 звуків. Чому звуків менше, ніж букв? Тому що знак м'якшення не позначає звуку. І два склади. І два склади. Є. На новому рядочку поставте циферку 2. І що, діти, необхідно зробити? І так, в другому завданні записані назви українських міст. Місто Херсон, Миколаїв, Одеса, Київ, Харків і Львів. Всі ці слова записані з великої букви, тому що це назви міст. Справа від вас ви бачите алфавіт. Напевно, вже здогадалися, що ваше завдання буде записати назви українських міст за алфавітним порядочком. Натискайте на паузу.
Ну що ж, перевіримо. Перша назва українського міста – це столиця України, місто Київ. За ним іде місто Львів. Так, це у нас буква К, буква Л. Далі йде у нас Миколаїв. Третє слово. Так, далі у нас іде Одеса. Четверте слово. Харків – це буде п'яте слово, а Херсон – це буде шосте слово. Перевірте, якщо у вас так, порадійте своєму успіху. А зараз пропоную трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalón que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, lava, lava, mágico, mi rubi, rubi, bu.
Так, молодці, відпочили, повертайтеся на свої місця і на новому рядочку ми запишемо цифру 3. Третє завдання. Перед вами слова, які необхідно поділити на склади для переносу. І так, зима, здоров'я, ліс, жовтень і гудзик. Запишемо перше слово зима. В слові зима два голосних звуки. Отже, це слово можна перенести тільки так. Зи, рисочка, ма. Кома. Наступне слово здоров'я. Здоров'я. Запишемо здоров'я. Пам'ятаємо, що одну букву ми не можемо переносити на новий рядочок і залишати її на рядочку теж не можна. Наступне слово ліс. Скільки голосних звуків в слові ліс? Один. Чи можна перенести це слово? Чи можна поділити це слово на склади? Ні, воно є односкладовим. Отже, ми його переносимо повністю, записуємо повністю слово ліс. Не можна його поділити на склади для переносу. Наступне слово жовтень. Жовтень. Записуємо це слово. Жовтень. А чи можна перенести так, діти? Жовте, а на новий рядочок ні. Не можна, тому що ми переносимо склад. А ні – це не склад, це буквосполучення. Там немає голосного звуку. Наступне слово гудзик. Що ми помічаємо? Буквосполучення ДЗ. Можна його розривати? Ні. Тому ми переносимо слово ось так. Гу. А на новий рядочок дзик.
Крапочка. І з цим завданням ми теж з вами справилися. Тож переходимо до останнього завдання. Завдання під номером 4. Підкресли в словах букви, які позначають ненаголошені е, и, і підбери та запиши перевірне слово. Записуємо перше слово з великої букви листочок. Листочок. Для того, щоб визначити ненаголошене е або и, нам треба поставити з вами наголос. Листочок. Є в цьому слові ненаголошений и? Так, підкреслюємо його. Підберемо слово, щоб ненаголошений голосний став наголошений. Листочок, той, який на дереві, отже, перевірне слово буде листя. Листя. На новому рядочку запишемо нове слово з маленької буковки. Грибок. Грибок. Поставимо наголос. Грибок. Наголос падає на О. В цьому слові є ненаголошений И. Яке слово треба підібрати? Перевірне. Грибок, а перевірне слово гриб. Пишемо гриб. І останнє слово на новому рядочку. Село. Наголос падає на О. Запишіть його. Село. В цьому слові є ненаголошений Е. Підкреслимо його. Перевірне слово село одне, а багато села. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами закріпили знання, підготувалися до діагностувальної роботи, тож ваше домашнє завдання буде переглянути сьогоднішній урок в зошиті, дослідити, які завдання вам було важко виконувати, і потренуватися в їх виконанні. Дякую за урок. До нової зустрічі!